Чи понесуть покарання якісь? Чи понесуть покарання? Сердиться будуть на нову владу. Ну, тут, до речі, карти суда, правосуддя ось. Є чим викуплятися у них. Карти кажуть, скоріше, що так, але буде чим викупитися. Ось. Справедливості, куча грошей будуть викуплятися. <laughs> Блядь, новий режим перейде. Гроші туди, гроші сюди. Спочатку сюди, потім будуть віддавати те, що нахапалися. Тут сльози і плач про стабільність в зарплатах. Бачите, бух і нема можливостей. І нема можливостей. Покарання ТЦК за їхні. Слухайте, ну тут ось в 26-му році вночі буде багато їх горіть і взриватися. Оце все, що я можу сказати. Вночі прокидає, бачите, прокрадається хтось і бубу. Це оце, що було в 25-му році, це нічого такого. А у 26-му то буде, це цілі історії будуть. І калічити їх будуть, і ножами ширять уже через день чи кожного дня. Можна так задати, чи буде їх, ну, саме кримінальні справи, отак, да, скажімо, про їхні дії зараз. Кримінальні справи будуть. Ви знаєте, тут як когось таке посадять, але це буде скоріше воно, як нам показано, що то для вигляду. Я не бачу, що по тюрмам тут було.